Так, ми граємо за білих. Трошечки звуку я собі добавлю. О, за чорних ми граємо. Це французький. Ай. Привіт з Болгарії! Болгарії, привіт, нічого собі. Звідки дивляться люди. <clears throat> Так, нецікавий варіант. Зараз кінь, слінь. Далі слон, конь, конь, чорнопольний слон. Ні, дивись, він подвійну атаку робить. Тож я висунусь так, щоб він на мене не лупанув. <clears throat> Заблокуюся від цього шаху і зроблю рокірування. <clears throat> Я малюю ці стрілочки правою кнопкою мишки. Так, а що? Ну, ось так іще зроблю поки що, тому що в мене є в планах вивести коня, щоб в мене не втратити свого. А хоча я вже і так міг би його. Нормально все було. Так, що ж ти хочеш робити? Ти кудись сюди хочеш переводитись? Давай ми спробуємо якусь фігню. <coughs> На цю сторону насправді рокіруватися не хочу. Тут підіжмем. Він зараз, мабуть, зробить ось так. Ні, поки що нормально все. Значить, я можу зробити ось так. Типу, з атаки сюди, він сюди, я сюди, він сюди, я сюди. Ну, щось таке незрозуміло, якщо чесно. Краще я зроблю рокіровку, виведу туру і виведу сюди коня. Так, він зараз буде ось так бити. Так. Хоче забрати мого пішака, да? Я ж не зобов'язаний бити. Ось так поб'є, нічого страшного. Значить. Кінь, так, кінь сюди. Я зразу ж собі відкриваю можливість. Тепер я можу завдати удару, хоча він буде ніякий. <clears throat> Якщо то так, то так. Так, так. Нічого страшного не буде. Зараз ми атаканемо чорнопольного слона цього. Він відійде, мабуть, сюди. Я стану ось так і розміняюся, так? Нічого страшного. Він просуне. Я теж залишу, поки що все добре. У мене захищено тут. Так, атака сюди. <clears throat> Ми можемо зробити так, він поб'є, я заберу, він забере, я заберу. І нічого страшного не бачу поки що. А от другий, отак, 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 отак.
Так. Мені не подобається, можу просунути так, не можу. Ось так можу просунути. Він поб'є, я побив, він побив, я побив. І він став сюди. І я щось буду робити. Давайте атаканемо з першого чорнопольного слона. Хай забирає. <clears throat> Ми забираємо чорнопольного слона, він сюди, і я сюди. За атакою ось так, да. Давай зробимо ось таку атаку. Тепер ще можна ось так буде зробити. Шах. Так. Так, дивимось, що він таке хоче зробити. Якщо я приберу коня, типу він щось зробить, чи що? Чи це буде таке? Так. А якщо я зроблю так, він поб'є, і я ось так, да? Або ж я зроблю ось так, він поб'є, я заберу, він поб'є, і я поб'ю, буде не дуже прикольно. Тому, мабуть, ми зігнати ми не можемо. <clears throat> Можемо повернутись. Давай ми виставимо ось так туру зараз. Розміняємо її. А тепер можна і ось цей крок зробити, так? Ну, наче. Дякую за троянди. Так, ти топ, ти допоміг мені виграти мого друга. Це ти топ, якщо його виграв. Я не був присутній. Граєш в бліц дуже рідко. А можна так, до речі, зробити. Перелаштуватись. Для того, щоб... Що? Не знаю, якщо так, так. Давай заберемо туру. Ось так. Тепер можемо ось так. Він забере, я заберу, він забере, я заберу. Суперник визнав свою поразку. Ну, буває, не туди поставив. Хром, дякую за троянду. Взрув, дякую за 4 мікрофони, сердечки, тенісні м'ячики та троянди. Буває. <clears throat> Захотіла людина швидко пограти. Добре, наступна партія давай.